Робимо обв'язку до кофтинки сітки, ось таку резиночку на рукавчик, на низ. Ось яким чином ми робимо цю, от є вже зв'язаний рукавчик, і робимо йому обв'язочку. З лицевої сторони все робимо, приєднуємо ниточку і робимо повітряні петлі стільки, скільки ми хочемо, щоб вона була у нас висота резиночки. три, чотири, п'ять, припустимо, і шоста для розвороту. Все. І далі ми повертаємо в'язання і в'яжемо звичайні стовпчики без накиду в верхню дольку. один, два, три, чотири. Це така обв'язка резинкою. Вона гарно тягнеться і виглядає дуже естетично на таких виробах з сіткою, та й взагалі, як обв'язка, мені дуже подобається. Ось, ми пров'язали, і нам потрібно зараз приєднати до полотна. Якщо ви хочете, щоб трішки рукавчик більше стиснувся і воно щільніше прилягало, то робіть, наприклад, через одну петельку. От я приєднала з'єднувальним стовпчиком. І наступну треба, щоб перейти на інший ряд. Цю пропускаю, через одну приєдную. Розвертаємо в'язання і пров'язуємо ці п'ять стовпчиків. І я раджу постійно рахувати, тому що можна загубитися. чотири. А п'ятий, він буде якби закінченням манжетика, я раджу в'язати за повну петельку, за перед і зад. Пров'язали, повітряна петля для розвороту, розвернули в'язання і знову повторюємо п'ять звичайних стовпчиків, три, чотири, п'ять. Перераховуйте і приєднуємо до полотна. Можете через одну, через дві петельки, як вам вже зорово гарніше виглядає. Просто і від суті вашої. Хочете, щоб дуже стягнуло, то приєднуйте через одну, через дві. Хочете, щоб залишилася ширина така, як є, то в кожну петельку робіть приєднання. Все, край за дві, за цілу петлю, розвертаємо і далі повторюємо ті самі рухи. три, чотири, п'ять. І тепер знову приєднання за одну петельку і, наприклад, за оцю. Все. Ось так гарно виглядає ця обв'язочка. Так само і з горловинкою. Робіть теж, обв'язуйте. І воно таке має більш завершений вигляд, як на мене.